Вітаю! Сьогодні у нас на огляді трьохкімнатний котедж на продаж. Продається з меблями, з технікою, повністю з усім. Котеджик унікальний, він має сто тридцять квадратів площі і земельну ділянку три з половиною сотки. Таких котеджів у цьому містечку більше нема. І йдемо до його огляду. На першому поверсі всюди йде підлогове опалення, місце для пральної машинки, електрокотла, такі скляні перила з металевими вставками, простора шафа купе. Зразу попадаємо у велику кухню-хол. Дивіться, наскільки вона простора. Це у нас кухонна зона. І це у нас столова зона та зона відпочинку. Є камін, великий розкладний диван. Так. Дивіться, яка велика земельна ділянка. Дивіться, яка простора тераса. Є місце, де поставити столик для відпочинку і прийому гостей. Додатково власники прибудували кладовочку, досить просторну. Так. Земельна ділянка йде аж до тої сторони. Є місце, де поставити басейн. Є місце під сад, огород. Йдемо далі. Глянемо. Тут у нас ще є гостьовий санвузол. І зразу у нас душова. Йдемо на другий поверх. Встановлено кондиціонер. Три кімнати. Також велика шафа.
Спальня перша. Спальня має вихід на балкончик. Встановлена москітна сітка. І дивіться, який великий балкончик. Плюс який чудовий вид. Так. Кутова ванна. Дитяча. Розкладний диван. Вид на земельну ділянку. Все, що є в котеджі, залишається. І дитяча кімната друга. Розкладний диванчик. І робоче місце. Ставте лайк, підписуйтесь. Ціна даного котеджу та посилання для запису на його перегляд буде в описі під відео. І слідкуйте за нашими новими об'єктами.